Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хочу з вами розібрати таке питання. Вчора, тобто в неділю, у Хмельницькому в Російській православній церкві, тобто Московського патріархату, побили військового за те, що він сказав, скільки ще має померти, щоб ви перестали ходити до Московського патріархату, тобто до Московської церкви. Це був військовий, здається, я вже сказала, Артур Ананьєв. Він з повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, отримав черепну якось травму і контузію. Дивіться, в чому зараз запитання? Його зловили. До речі, я відео бачила, страшне, дуже, будемо так казати, брутальне. Попи схопили, побили, наклепали на нього. Тобто наклеп був, що ніби що він спочатку кинув Біблію. Ось, неправда, є відео з'явилося, що то кинув піп. От видно було, що то прямо ось тако замахнувся тою Біблією, піп кинув на підлогу. Ось, а ви знаєте, настільки такі мерзливі люди ці, якщо їх можна так назвати. Гаразд, мої дорогенькі, дивіться, що чекає цього військового, тому що я так зрозуміла, що його визвали поліцію, забрали його туди, ось, що там було з ним, не знаю. Але нас зараз цікавить, чи будуть покарані справжні винуватці, не військовий, він був один, ось, і він, наскільки я бачила, ще кричав, я не маю чим дихати. Ну, ви знаєте, мені прийшлося трошечки відійти від себе, ну, як сказати, відійти від цього, я знервувалася дуже, відверто вам скажу. Мене це дуже вразило. Ось, гаразд. І так, подивимося, що чекає цього військовослужбовця. Кудись його відправлять, але мені здається, не за грати. Ні. Не за грати. Його або знову на війну відправлять. Ось, але, наскільки я розумію, він має контузію, він не придатний, наскільки я розумію. Ось, але Ну, мені здається, оправдають. Да, оправдають. Його оправдають. Так. І наскільки я бачу, за нього або військові заступляться, і мирні люди. Тобто, як це говориться? Мирні, тобто населення, скажімо так, люди, прості люди плюс військові я бачу. І так, що буде з тими нападниками, які його побили? По-перше, ті церковні, по-друге, що буде з тими, я не бачу, що йому загрожує якесь ув'язнення чи ще. Ось, що буде з тими, що грозить тим, хто його побив, ті Ой, попи, я скажу попи. І тому що я роблю вже ввечері, сьогодні неділя ввечері, я просто не хочу відкладати вже на завтра. Тим більше буде це зараз загружатися, і я втомлена. Але хочеться ще доробити це. І поліція, ті правоохоронці, які його затримали, що чекає тих і тих. Давайте правоохоронців спочатку. Ну, там правоохоронців я не сильно бачу, що якась там... А, буде якесь покарання там. Ну, як мінімум, я так скажу. Як мінімум, що якась догана буде, так? Можуть звільнити з посади. Можуть звільнити. Правильно я зрозуміла? Понижити в должності можуть. Да. Можуть понижити в должності. Там ще в мене таке враження, що ще прийдуть розбиратися військові. Тепер мене цікавить, яке покарання буде священнослужителям. Ті, що копали його ногами. Так. А там буде затягуватися справа. Ось там буде затягуватися. Так. Буде затягуватися, затягуватися, поки військові не візьмуться в справу. Поки військові. Доведуть вони до кінця військові. Да, дотиснуть, дотиснуть, дотиснуть. Ви знаєте, без військових нічого не буде. Я так розумію. Тут на кожному етапі будуть військові. Протестувати будуть, я наскільки розумію, і в публічному просторі виступати. Ось це, до речі, ви знаєте, хочу зараз ще подивлюся, що це, бо я бачу тут дуже обурення так само, протистояння людей.
Да, боротьба. Це підніме людей на боротьбу. На жаль, мої дорогенькі, проти церкви. Да. Ось і вийшла нам церква. Народ буде вимагати у влади. Ну, у кого ще може вимагати? Тільки у влади. Хоча тут влада не вийшла, щоб церкву конкретно не просто а вигнати. Вигнати, заборонити, щось зробити, довести це до кінця. Це величезне обурення по всій Україні, мої дорогі, я це бачу. Все, мої любі, щиро вам дякую за вашу підтримку, за підтримку українського контенту. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.